Здоровенькі були і будемо. Це урок української. Зараз до вашої уваги. Сподіваюся, що кожен з вас уже впорався з демоверсією двадцять двадцять чотири, переглянув аналіз цієї демоверсії, порахував свої бали і перевів її за таблицею. Якщо ви ще цього не зробили, посилання знаходиться внизу в описі. Що стосується демоверсії, можна зробити наступний висновок. Важкими виявилися такі теми, як вставні слова і розділові знаки при них, складений дієслівний, складений іменний присудок, вживання тире в простому і в складному реченні і різні види складних речень. Окремою темою будемо вивчати узгодження числівника та іменників, а також творення ступенів порівняння прикметників та прислівників, вищий і найвищий. При підготовці до ен ем те я даю своїм учням опорні слова з наголосом на різних складах. Серед них було і слово «піала», яке потім з'явилося в першому варіанті демоверсії. Для кращої ефективності запам'ятовування відеоуроки переглядайте обов'язково під запис у словник важких чи незрозумілих чи незнайомих слів. А записавши, читайте їх правильно вголос. Зараз опрацьовуємо слова з наголосом на третьому, а потім і на четвертому складах. Спочатку перевіряємо домашню роботу. Вам необхідно було розв'язати декілька тестів. Завдання номер один. Наголос падає на другий склад у всіх словах, окрім бородавка – то другий склад, коваль – то другий склад. А ось центнер, вага в сто кілограм, наголос іде на перший склад. Зверніть увагу, центнер. Перевіряємо решту. Шовковий – другий склад, щавель – другий склад. І залишається правильна відповідь, варіант один В, центнер. Звірили один В і послухайте корисну інформацію, поки згадав. На тому ж таки сайті урок укр крапка ком в розділі «Довідники-словники» я опублікував декілька корисних словників. Там є декілька довідників з орфографії, також там опублікований новий правопис, а нам треба до нього звикати. Також ви знайдете декілька фразеологічних словників, словників синонімів і антонімів фразеологічних. І там же є словники наголосу, в тому числі словник складних випадків наголошення. Заходьте, скачуйте, користуйтеся. Так, друга домашня вправа. Наголос падає на перший склад у слові. Так, перше слово подушка, предмет, який знає всі наші сокровенні тайни. Наголос на другому складі, зверніть увагу, подушка. Друге слово колесо. Навіть якщо ви стовідсотково впевнені в своїй правоті, перегляньте обов'язково решту слів.
Граблі, наголос на останньому складі. Бюлетень, це сьогоднішня тема, третій склад. І текстовий файл, третій склад. А значить, правильна відповідь два Б. Перевірили, записали і дивимось третє завдання. Другий склад наголошений у слові. Перше слово лате, то різновид кави. В кавовій термінології то є коктейль, який складається з декількох прошарків: еспресо, молоко і молочна піна. Тут наголос на першому складі. Подруга, наголос на першому складі. Форзац, перший склад. Царина, зверніть увагу на це слово, незвичне слово. І тільки останнє слово дочка має наголос на другому складі. Але ми не плутаємо зі словом донька. Рекомендую записати, виділити іншим кольором. Дочка, але донька. Домашнє ми перевірили. Пора познайомитися зі словами, які мають наголос на третьому і на четвертому складах. Зрозуміло, що при підготовці до цього уроку в якості прикладів я брав важкі слова наголошення, брав ті слова, які можуть у нас викликати якісь ускладнення при виконанні тестових завдань. Те ж саме слово текстовий, правда, текстовий файл. Якщо ви помітили, в демонстраційній версії теж були слова непрості, досить таки складні. Окрім того, що записуєте, вимовляйте ці слова вголос, можна про себе, щоб не лякати своїх рідних чи близьких людей. Ручки, словники до роботи. Читаю, слухайте, записуєте, вимовляєте. Агрономія, бурштиновий, бюлетень, вантажівка, відвести, відвести, віршовий, розмір може бути віршовий, горошина, громадянин, дециметр, рівно кілометр, міліметр тощо, документ, добовий, заіржавілий, предмет якийсь, запитання, залишити, захворіти, каталог, кілометр, кропива, зверніть важке слово, кулінарія, листопад. Зверніть увагу на слово магістерський. Мова йде про слово, яке стосується магістра. Тобто говоримо про певний учений ступінь.
Якщо йдеться про рицарський орден, тоді наголос буде магістерський орден. Скоріш за все, таке слово вам навряд чи попадеться на Ен Ем Те чи ЗНО. Але ви вже його знаєте, значить ви озброєні. Наступне слово машинопис, металургія. Рекомендую поставити на паузу і записати це слово. Далі рухаємося. Міліметр, мозолистий, невтямки, одинадцять, переляк. І ось непросте слово порядковий. Числівник може бути порядковий, посередині, псевдонім, роздрібний. Торгівля може бути роздрібна, сантиметр, соломинка. Ми хапаємось за соломинку, файл текстовий, травестія, український, урочистий, усередині, фаховий, чотирнадцять, ярмарковий. І ще як довісок вам декілька слів з наголосом на четвертому складі, які вам можуть стати в пригоді в навчанні на Ен Ем Те чи просто в житті. Асиметрія. Посуд може бути одноразовий. Шляхопровід. Цілодобовий, п'ятий склад тощо. А зараз практична частина, закріпимо свої знання, маємо тести, у яких будуть слова з різними наголошеними складами. Пишемо в словник, вимовляємо вголос. На третій склад падає наголос у слові. Перше слово має наголос на другому складі. Видання. Наступне слово варто запам'ятати – вишиванка. Третє слово – звисока. Поглядати можна звисока. І тільки четверте слово нас влаштовує – променевий. Бо в Д-варіанті дичавіти. Рекомендую виписати вишиванка і дичавіти. А наша правильна відповідь один Г. Записали, перевірили і рухаємося далі. Завдання номер два. Хоча я тримаю досить високий темп уроку, ви можете поставити на паузу і записати необхідні слова. Отож, наголошений третій склад у всіх словах, окрім. Звертайте увагу, будь ласка, на це слово, яке написане капслоком, окрім, або подібні, там, немає тощо. А ще краще завдання читати двічі майже по складах. Пам'ятайте, що високий бал за успішно складений національний мультипредметний тест може суттєво полегшити ваше життя, а то й взагалі вирішити вашу долю. Читаємо завдання вдруге. Наголошений третій склад у всіх словах, окрім. Тобто ми маємо чотири слова обов'язково третій склад, а одне слово будь-який інший склад. Псевдонім. Третій склад.
Ярмарковий. Третій склад. Сантиметр. Пам'ятаємо, що сантиметр, міліметр, дециметр, все, що стосується метра, іде склад на метр. Отож, третій склад. І ось друге слово, важке слово індустрія. Наголос на другому складі. Хто не знав, запишіть собі в словник. І третє слово нелегке – металургія. Третій склад. Отож, правильна відповідь два Г. Записали, перевірили. Просуваємося далі. Завдання номер три, де ми маємо справу уже не з одним словом у рядку, а з декількома. В цьому випадку з трьома. Позначте рядок, у якому в усіх словах наголошений третій склад. Тобто у рядку повинні бути три слова, у яких наголос падає в кожному з них на третій склад. Переляк – це третій склад. А ось слово щодобовий має наголос на четвертому складі. Хоча й довести, пам'ятаєте, всі слова, що закінчуються на С Т И або З Т И, дієслова, в них наголос іде на останньому складі. Але щодобовий нас не влаштовує, а варіант А викреслили. Друге. Дециметр, третій склад. Заіржавілий, третій склад. Травестія. Це вид гумористичної поезії, пам'ятаєте Котляревського? Близький до пародії, характеризується тим, що поважний зміст набуває там комічної форми, коли в Енеїді Зевс, бог богів, п'є горілку і заїдає оселедцями. Так от, травестія має наголос на третьому складі. Висока вірогідність, що варіант Б то є правильний варіант відповіді. Перевіряємо. п'ятнадцять уже не проходить, бо наголос на другому складі. Рівно як і перекис, рівно як і покрова. Скрізь в цих трьох словах наголос на другому складі. Мимо. Соломинка, третій склад, але мережа, другий склад, хоча й кулінарія. Іде варіант не проходить, бо асиметрія, четвертий склад, хоча хворіти і хоча документ. Тож ми приходимо до висновку, що варіант в третьому завданні, правильна відповідь Б. Перевірили, записали. І у нас залишилось останнє четверте завдання. Читаємо уважно умову. Це теж різновид завдання із Ен Ем Те чи ЗНО. Правильно виділено букви на позначення наголошених голосних у всіх словах, окрім літери, що позначають голосний наголошений звук, я зробив великими, щоб вам було зрозуміліше, але не чекайте цього на Ен Ем Те, бо цього не буде. Подібні літери там будуть позначені жирним шрифтом. До роботи. Студентський гуртожиток. Тут все гаразд, проблем немає.
Дівчина з чорними, але бровами. Чорні брови, карі очі. Так от, бровами ми маємо наголос на другому складі. На всяк випадок перевіримо інші. Аркушик паперу. Тут все гаразд. Загадка у книзі. Правильно. Глиняна статуя. Наголос на першому складі. Шовкова хустка. Наголос на другому складі. Текстовий файл. Текстовий наголос на третьому складі. Ворога ненавидіти. Наголос на другому складі. Гарна ознака. Другий склад. І посуд одноразовий. Це у нас четвертий склад. Крім варіанту А, решта все позначено наголос правильно. А ми запам'ятали собі, що брови, але бровами, дівчина з чорними бровами. Записали собі за потреби, позначили чотири А, і на цьому наш урок закінчено. Дякую вам за вашу увагу. Бережіть себе. Далі будуть вставні слова.